Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
П'ять хвилин і максимум один долар. Це все, що потрібно, аби створити вашого цифрового двійника. І промовляти він може будь-що. Штучний інтелект дозволяє вкласти в уста людини будь-який текст. Росіяни масово використовують цю технологію у своїй гібридній війні, щоб поширювати фейки і сіяти паніку серед українців. Переозброїла вона і шахраїв. Христина Гавриш провела власний експеримент і за допомогою штучного інтелекту створила свого двійника. Як це працює, як відрізнити фальшивку, щоб не стати жертвою? Далі в сюжеті.
Де правда, а де фейк, зрозуміти стає все важче, бо штучний інтелект розвивається щодня.
Це щойно говорила не я, а мій цифровий двійник. Ви не повірили, мені теж дуже важко, тому що схожа і зовнішньо, і голосом. До речі, ця Христина може говорити мовами, яких я ніколи не вивчала.
どんな言語でも話せます。今は日本語です。так само легко я можу змінювати і зовнішність.
А тепер уявіть, що ці ж технології у руках ворога і шахраїв.
Британський актор Том Гарді чистою українською пропонує привітання з Новим роком.
Якщо бажаєте, то я можу привітати ваших рідних та передати найкращі побажання.
Ми знайшли це оголошення на одному із телеграм-каналів. сорок секунд такого відео – дві тисячі гривень. Отримати привітання можна від будь-якої зірки і навіть від колишнього очільника ГУРа, нині голови Офісу президента Кирила Буданова.
Всіх, хто не замовить привітання від мене, я візьму на особистий контроль.
Ці відео фальшивки, так звані діпфейки. Ця технологія дозволяє змусити кого завгодно говорити що завгодно.
Береться уривок відео справжнього, де людина робила щось справжнє. Її міміка копіюється, на це накладається якийсь інший звук, який є штучно створеним, згенерованим. І виходить так, що твоїм обличчям, твоїм голосом, твоєю мімікою передають той меседж, який ти ніколи би не хотів передати.
І використовують діпфейки не лише для розваги. Ведучий фактів ай сі ті ві В'ячеслав Цимбалюк став жертвою цієї технології.
Перша думка була, звичайно, здивування.
На екрані він у студії фактів, але читає новини, яких ніколи не могло бути в нашому ефірі. Про користь онлайн-казино.
Ця людина, яка мені прислала, це колега, каже, а що, правда ти таке от рекламував? Я кажу, та ні, ну як, як міг я таке рекламувати? Ну я таким не займаюся. Тим більше в нашій студії, в новинах.
Підробляли за допомогою штучного інтелекту і голос головної редакторки та ведучої фактів Олени Фроляк.
Держава-окупант обстріляла мирні українські міста, тому ми вкотре нагадуємо своїм глядачам про телеграм-канал
Використати шахраї можуть обличчя не лише публічних людей. Поліція затримала групу ділків, які за допомогою діпфейків заходили в банківські додатки і оформляли онлайн-кредити на людей.
Час повномасштабного вторгнення з Миколаєва. Жінку, мобільні телефони обготівковували.
Постраждало майже три сотні українців.
Організаторка виготовляла короткі підроблені відео з використанням технології Deepfake. Ці фейкові відео використовували для проходження автоматичної фотоверифікації у банківських онлайн-системах.
Сайтів, які створюють діпфейки навіть безкоштовно, десятки. Програмний директор «Детектор Медіа» Вадим Міський згенерував мого двійника за п'ять хвилин. Показує, як це працює. За мить до нас промовить сам Степан Бандера. В архівах знаходимо запис його голосу.
І ми зараз спробуємо взяти уривок цього звуку і якусь іншу фразу озвучити.
Нейромережа обробляє звук і запам'ятовує тембр, інтонацію, вимову. Далі завантажуємо фото і прописуємо текст. Ще дві хвилини і ось результат.
З москалями нема спільної мови.
Ми вклали в його уста ті слова, які він дійсно говорив, які залишив у своїх працях. Але так само ми могли вкласти будь-які інші слова, і воно все ще виглядало би дуже реалістично.
І ось цьому підтвердження.
Срочная новость. Президенту Путину объявили импичмент. Он покинул Россию. Тем временем наши солдаты массово бегут с территории Украины.
Це мрія кожного українця, але, на жаль, поки що не реальність. Хоча пропагандист Кремля чітко і впевнено промовив кожне слово, яке ми йому прописали.
Ми не витратили на цю фальшивку ні копійки. А тепер уявіть, що може російська пропагандистська машина з її мільярдами доларів. Ось один із останніх російських фейків, повністю згенерований штучним інтелектом. Нібито наші військові у окопах з водою, поширює Скабєєва.
Все гниє, броні немає, зв'язку немає.
Раніше для такого кліпу знадобились би актори, оператори, костюми. Тепер достатньо все описати і натиснути «Ентер». Не дивно, що російська пропаганда штампує ці ролики масово щодня.
Відео дозволяє в дуже короткому хронометражі, там буквально п'ять-десять секунд, зробити дуже концентрований посил, який дуже швидко людину чіпляють.
Фейки про мобілізацію, провали на фронті, проблеми з енергетикою. Росія створює цілі серіали, поширюють у тік-ток та анонімних телеграм-каналах. Причому синхронізують фальшивки із реальними новинами. Так легше маніпулювати.
Трамп виходить з якоюсь заявою, що Україна там програє на полі бою, чи там Путін виходить, що він там уже Покровськ в черговий раз захопив. Людина буквально читає це в новинах і нібито бачить підкріплення цього в соціальних мережах, де нібито український солдат говорить, що так, от я зараз в окопі під Покровськом, нас всі кинули.
Як розпізнати такі правдоподібні підробки? Якщо раніше радили звертати увагу на брак у кадрі,
Не п'ять пальців, а шість пальців там, або менше їх, щось там вуха не співпадають, сережки не туди прикріплені.
То тепер головна порада – не вірити своїм очам, особливо якщо відео вас дуже зачепило.
Якщо після споживання контенту вас вже так розпинає чи в радість, чи в сум, чи незгоду з цим, от, то це чіткий, чітка ознака того, що тут вами маніпулюють.
Треба перевіряти інформацію на офіційних джерелах,
Якщо ви бачите якусь публічну людину, ну, як мінімум відкрити її сторінку і подивитися, чи є у неї хоч щось про це якось там пов'язано.
скласти список ЗМІ, яким довіряєте, і придумати кодове слово для сім'ї, бо межа між реальністю та фейком настільки стирається, що під сумнів радять ставити навіть аудіоповідомлення, на яких чуєте рідний голос.
Якщо ви багато викладаєте відосиків, де є хтось з ваших рідних, ці відосики можна скачати. З них взяти аудіо і згодувати, власне, ШІ, і він навчиться говорити вашим голосом.
Технології, які розпізнають фейкове відео, нині теж розвиваються. І це може врятувати. Мого двійника один із таких сайтів викрив вмить.
Ймовірність того, що це відео згенероване, вона складає дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Але покладатися повністю на ці ресурси зарано, вони все ще помиляються. Тому головна зброя – наша пильність і критичне мислення.
Де правда, а де фейк, зрозуміти стає.
Христина Гавриш. Справжня. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.